Всіх вітаю, мене звати Каминіна Олена, ви на моєму каналі, і сьогодні я розповім вам, як змінити розмір зображення в Canva. Так, для цього нам потрібно зображення, яке ми будемо змінювати. Наприклад, ми створили в Bing зображення ось таке, завантажили його, ось тут загрузіть, завантажили на комп'ютер. Тепер як змінити його розмір? Переходимо в Canva, натискаємо ось тут презентації, створити порожню презентацію. Далі вам потрібно завантажити, завантажити те зображення в презентацію. Для цього що ми робимо? Ми натискаємо ось сюди в, лів, в лівому стовпчику «Передані». І, ну, я вже завантажувала, давайте ще разочок покажу. Передати файли натискаємо і ось тут обираємо, де ви там завантажили свою картинку. Ось вона ось сюди так загружається, натискаємо на неї. Далі ви можете роз, розмір тут розтягувати. А, можна, до речі, тут встановити зображення як фон, і буде ось так. Далі зміна, я покажу два варіанти. А, ось тут натискаємо зміна розміру і магічне перетворення. Натиснули. І е, ви можете ось тут змінити розмір на той, що вам потрібен, або тут навіть є для, саме для чого вам потрібно? Для соцмереж, для презентацій, для відео, для сайтів. От якщо ми подивимось для соцмереж, тут відразу ми можемо подивитись, що нам потрібно. Наприклад, розповідь в Інстаграм. Ми знаємо, що в Інстаграмі вони ось такі, типу, як прямокутнички, тільки довгі, так? Натискаємо «Продовжити» і ось у нас скопіювати та змінити розмір. Тобто ваша презентація залишається, ось ця картинка, але відкривається нова. І вже в неї формат для, для сторіс в Інстаграмі. Також, якщо ми, наприклад, не будемо його на весь, на весь екран, так, натиснули, ось тут так чуть-чуть можна розтягнути. Далі натиснули на зображення. І ось тут а, заміна розміру, і також можемо щось тут позмінювати. Соцмережі, відео в TikTok, наприклад. А він також зробить розмір такий, як потрібно для TikTok. Ось так виглядатиме. Тобто він тут навіть його в відео вже зробив. Тож, користуйтесь. Якщо відео для вас було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.